Який фрукт має високу концентрацію вітаміну С?
Апельсин.
Абсолютно правильна відповідь. Який овоч має більше вітаміну С, ніж апельсин?
Морковка.
На жаль, відповідь неправильна. Яка страва вважається традиційною для української кухні?
Борщ.
Абсолютно правильна відповідь. Які основні мікроелементи містяться у буряку, що входить до складу борщу, і як вони впливають на організм?
Позитивно впливають на організм.
А які основні мікроелементи?
Клітчатка.
Майже, але відповідь, на жаль, неправильна. Який напій вживають найчастіше у світі після води?
Чай.
Правильна відповідь! Назвіть всі смаки чаїв YOGODA з лінійки без цукру.
Апельсин, лимон, буряковий.
На жаль, неправильно. Чай груша, лайм та чебрець, чорноплідна горобина, кизил та чилі, маракуя, манго та мускатний горіх, смородиновий, обліпиховий, малиновий і імбирний. Що їдять на сніданок з молоком?
Пластівці.
Супер! Чому вживання солодких пластівців на голодний шлунок може негативно впливати на рівень енергії?
Чесно, не знаю.
Який мінерал головний для здоров'я кісток?
Кальцій.
Правильно! Чому надлишок кальцію без вітаміну Д може бути шкідливим для організму?
Бо вітамін Д має бути, окрім кальція.
На жаль, відповідь неправильна. Я вас вітаю, ви дуже розумна, і ви отримаєте від нас це коктейль YOGODA. Обов'язково скуштуйте, тут дуже смачно і корисно.